сьомого грудня свято української хустки. Українська хустка завжди була оберегом для всіх жінок. А хустка в нас завжди була в пошані у літню спеку і люті холоди. І гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця й тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоді було.
Заминає з часом і з роками, змінюються мови і пісні, а в матусі хустка з роками, схована у скрині десь на дні.
Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші вдови бабусі. Та всі любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Тому хустки завжди були з жінками, як навіть в путь останню їх вели. Краса в хустині той споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла. Діточки, сьогодні ми будемо з вами малювати українську хусточку.
Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг.
Для цього нам потрібно мати квадрат білого кольору, фарби, склянку з водою, пензлик та ватна паличка.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Для того, щоб намалювати візерунок на хустці, ми роздивимось наш квадрат.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Візерунок будемо наносити по куточкам та по сторонам. Середину ми залишимо чистеньку.
Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють.
Спочатку ми візьмемо пензлик, вмочимо її пензлик в жовту фарбу та ми намалюємо середину квіточки ось так,
Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою.
по куточкам.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Середину квіточки. Промиваємо пензлик, промочуємо пензлик об серветочку та набираємо фарбу червоного кольору. Червоним кольором ми будемо малювати пелюстки. Пелюстки всім ворсом пензлика. Ось всім ворсом пензлика. Охайно, щоб Не змішувати кольори. Одну квіточку намалювали. Малюємо другу квіточку.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні.
Ще один куточок.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Ще одну квіточку малюємо. Всім ворсом пелюсточки малюємо, всім ворсом пензлика.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
І останню квіточку малюємо.
Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг.
Намалювали ми великі квіточки. А тепер ми будемо набираємо фарбу червоного кольору і будемо по краям нашого, нашої хусточки малювати пуплянки.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Що це таке пуплянки? Це ті квіточки, які ще не розпустилися.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють. Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою.
Лівою ручкою тримаємо листочок, щоб він не,
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
щоб у нас візерунок був охайний. Намалюємо пуплянки. А тепер промиваємо пензлик, макаємо пензлик в зелену фарбу та малюємо листочки. Ось, ось так.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Всім ворсом пензлика малюємо ось такі листочки.
Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Потім вмакаю водичку ватну паличку, набираю фарбу синього кольору і малюю ось такі ягідки, багато ягідок малюю.
Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють. Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Набираю фарбу синього кольору,
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
заповняю пустоти. Ось, подивіться, яка у мене получилась хусточка. Я думаю, що у вас іще краще получиться. Чекаю ваших робот.